Увага — це валюта, за яку кожна сторона, яка змагається за цю увагу, вона хоче собі купити те, що їй потрібно, і те, і те, власне, що нею рухає. Медіа так само потрібна увага. Перегляди, користувачі, підтримка спільноти – це все формується через увагу. Ми, коли зайдемо на YouTube і <laughs> і будемо дивитись заголовки різних медіа, будемо дивитись обкладинки, які, знову ж таки, різні медіа виставляють. І це не лише стосується блогерів, це стосується і, ну, телеканалів, цілком собі медіа. Ну, назвемо це м'яко змаганням за увагу. Да, назвемо це м'яко формою привернення цієї уваги, тому що чому? Тому що далі це трансформується в клік, клік трансформується в перегляд, перегляд трансформується в монетизацію, якщо ми говоримо про YouTube. Так само це працює з телеграм-каналами, які... І навіть якщо ми беремо класичні білі медіа, які працюють за стандартами, журналістські, класні, до яких точно не можна застосувати визначення помийка, все одно увага – це їхня валюта також, тому що їм потрібна аудиторія для збільшення свого, свого впливу, для збільшення своїх спроможностей і для того, щоб, в принципі, існувати. Ми поступово відходимо від класичної журналістики до медіаінтерпретації, скажімо. Думаю, що блогери, вони не виб'ють класичні медіа повністю, тому що все одно може і нішевий, але якийсь попит на них залишиться. Класичні медіа однозначно точно не виб'ють тих, кого вони там зневажливо вважають, знаєте, якимись аматорами, які залазять в їхнє поле. Ну,